десять мільйонів для десятого ен ве ка. Таку суму на ремонт Лозівського навчального закладу дало німецьке товариство міжнародного співробітництва джі вай зет. П'ятий день будівельники трудяться на об'єкті. Вони мають замінити водо-тепломережі, відремонтувати санвузли, перекласти дах, утеплити фасад і укріпити фундамент. Ремонтникам дали чотири місяці строку, але вони намагатимуться завершити роботи до вересня.
У десятому ен ве ка ремонтники працюють з понеділка. Трудяться і на вулиці, і всередині. Олександр – виконроб харківської фірми-підрядника, яка виграла тендер на ремонтні роботи. Чоловік розказує, зараз все демонтують, потім будуть прокладати нові водомережі, каналізацію, опалення, робити туалети. З наступного понеділка збираються на крівлю. Квапитимуться завершити ремонт до вересня.
То есть будем стараться максимально к первому числу уложиться. Но у нас как бы срок там четыре месяца есть, но будем стараться, а там будем смотреть. Если погода не подведет.
В адміністрації десятого ен ве ка кажуть, попередили батьків учнів, що ремонт може затягнутися. На той випадок продумали, як діти навчатимуться поза стінами закладу.
Можливо, можливо, це буде навчання е, в другу зміну на базі якогось навчального закладу нашого міста, ну, мабуть, найближче, який розташований. Таке також можливо, але все ж таки ми сподіваємося, що ніякі форс-мажорні обставини не завадять підрядчикам вчасно виконати всі роботи.
В ен ве ка радіють, ремонт став найкращим подарунком до ювілею. Наприкінці серпня навчальному закладу виповнюється п'ятдесят п'ять років. Школа не тільки оновиться зовні і зсередини, а й стане енергозаощадливою, зазначають будівельники.
Поменяли стеклопакеты на двухкамерные стеклопакеты. Это большой плюс. Тем более фасад будет утепляться по новым технологиям. Там будет порядка ста двадцати миллиметров утеплителя. Вот. Кровля будет заменена, то есть тоже там будут э, ветробарьеры, паробарьеры, которые не будут выпускать холодный воздух на улицу. То есть, естественно, конечно, во-первых, будет бешеная экономия по энергоносителям, тепло и качественно будет все сделано.
Після масштабного ремонту доведеться робити косметичні по класах, коридорах, кажуть в ен ве ка, і сподіваються, що в цьому допоможуть батьки. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».